Нещодавно у Артеку зібралися юні лідери України, аби об'єднати сили та обговорити майбутнє учнівського самоврядування. Всеукраїнський збір «Старт. Ми разом майбутнє» став платформою для обміну досвідом та реалізації креативних ідей. Серед делегацій була й команда кременчуцьких школярів, яка активно долучалася до всіх активностей.
Ми майже вже 10 років активно взаємодіємо з Києвом і з молодіжними парламентами, делегаціями інших освітніх закладів нашої країни. І цього року ми також вирішили долучитися до всеукраїнського заходу зустрічі учнівського самоврядування в місті Києві.
Для дітей це була чудова можливість проявити себе, пізнати інші ініціативи та креативні ідеї, а також навчитися працювати в команді.
Ми міське дитяче об'єднання «Армія добра». Ми представляли Полтавщину на всеукраїнському зборі лідерів «Ми разом майбутнє». Ми були в таборі «Артек» у місті Києві з 25 по 27 вересня.
Перший день, коли ми тоді заїхали, це було представлення кожної делегації. На наступний день нам випала така чудова можливість прийняти участь в різних тренінгах. Потім також ще був квест. Треба було зробити 2 фотографії та 4 відео, якщо я не помиляюсь. І ми навіть в одній номінації перемогли за найкращу пародію на кліп.
Для учасників збору це стало не лише нагодою показати свої таланти, а й знайти нових друзів та однодумців, розширити кругозір і надихнутися на нові ідеї для розвитку учнівського самоврядування у своєму місті.
Ми дуже багато отримали безцінного досвіду. Це було дуже багато нових знайомств, багато креативних ідей. Ми отримали, багато поділились своїми якимись ідеями, досвідом з іншими учасниками. Взагалі це, для мене це такий був перший захід, і я просто в захваті.
Перший день я не сильно влилась в компанію, але потім ми здружилися, і мені дуже сподобалось, бо це була неймовірна атмосфера, дружність і багато різних цікавинок.
Також школярі отримали приємні подарунки від організаторів, які стали додатковим стимулом для подальшого розвитку та втілення власних ідей.
Кожному учаснику видавали такі іменні подяки, і також кожній делегації видали таку подяку за участь, і ще нам видали такі маленькі колонки і такий тактичний рюкзачок. Також ось такі футболочки дуже гарні, дуже красиві, дуже модні, молодіжні, зі слоганом цього заходу.
Ми дякуємо Ігорю Процьку за таку можливість долучитися, щоб нас побачили, нас почули на всеукраїнському рівні. Дякуємо організаторам пані Світлані, пану Сергію за таку діяльність, за яскраві емоції, інноваційні технології та круті тренінги.
Але найцінніше для учасників – нові друзі, обмін контактами та натхнення для подальшої роботи. Діти вже планують онлайн-зустрічі, щоб обговорювати нові проекти, ділитися успіхами та впроваджувати цікаві ініціативи у своїх громадах. Таким чином, Артек став для них не просто місцем зустрічі, а стартом для справжніх змін. Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.